Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Буду вам дуже вдячна за лайки, підписку. І сьогодні я вам покажу, що я замовила з четвертого каталогу оріфлейм, а також порожні пляшечки за лютий початок березня. Отже, розпочнімо. У четвертому каталозі, тобто в цьому, що зараз діє, було дуже вигідно замовити такий величезний-величезний лосьйон для тіла. Тут аж сімсот п'ятдесят мілілітрів з кокосом і какао. Я таким ніколи не користувалась. Мені подобається, що є дозатор, пляшечка непрозора. Буду його використовувати самостійно або подарую комусь. Поїхали далі. Також замовила уже традиційно для своїх хлопців ось такі два шампуня. Вони не просто шампуні, вони для волосся та тіла підходять. Це єдині шампуні, які подобаються всім моїм хлопцям. Вони дуже задоволені. І що добре, що ці шампуні не викликають ні подразнення, ні лупи, тобто добре промивають волосся. Тут аж двісті п'ятдесят мілілітрів. І зараз іде дуже вигідна акція. Якщо замовити один такий шампунь і туалетну водичку, ем, не пам'ятаю, <laughs> з чим вона там така зелененька, чоловіча туалетна вода, по-моєму, там аж сто мілілітрів, Men's Collection, то виходить дуже дешево весь набір. А так, взагалі, сто шістдесят дев'ять один шампунь, а нам дешевше на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Залежно від того, партнер ви бренду, <laughs> чи просто е, маєте карточку на знижку п'ятнадцять відсотків. Також це, по-моєму, інтернет-розпродаж зараз такий, Pure Skin засіб для вмивання. Е, тут аж сто п'ятдесят мілілітрів. Немає в складі сульфатів, підходить не лише для підліткової шкіри, а підходить взагалі для проблемної шкіри, жирної, комбінованої, схильної до висипань якихось. <clears throat> Тобто підійде багато для кого. Тут є різні види кислот. Я взяла цей гель для вмивання, тому що перед цим у мене був Love Nature, такий, знаєте, з ананасом. Він, по-моєму, зараз навіть у знижках в каталозі. А цей беру на заміну, тому що відчуваю, що вже не добре промивається шкіра обличчя, бо сонечко нарешті виглянуло сонце, <laughs> воно активне. І ем, для шкіри потрібен ретельніший догляд.
Також замовила астаксантин. Замовляла я його за пів ціни в цьому каталозі. І будьте уважні, в наступному, по-моєму, в наступному, в цьому п'ятому, він має бути зі знижечкою, дуже хорошою, дуже великою знижкою. Я вам вже розповідала за астаксантин. Тут іде тридцять капсул. Це морські водорості, саме з глибини морського дна. Вони не зелені, вони такі бурі, бурого такого амарантового кольору, тому що на них не потрапляє сонячне проміння. І ці водорості, також тут іде вітамін С, екстракт чорниці. І ці водорості дуже надзвичайно корисні, вони захищають наші клітинки ззовні і всередині. І якщо ви, так як і ми, перехворіли цього року, ось в лютому місяці, коли такий був нібито псевдовірус, насправді, нібито це грип, насправді воно все штучне було, надуло його з прибалтійських країн, теж не зрозуміло звідки і чому, і відразу після цього всі похворіли. Так от, зверніть увагу, що нічого не збивало температуру і не збиває від цього штучного віруса, крім парацетамолу з німесилом. І що би ви не пили від кашлю, ніякі ні сиропи, <laughs> ні крапельки, нічого не допомагає взагалі, ні льодяники, нічого. Тобто така от неспецифічна е, штучна штучка. Тому е, єдине, що допомагає відновити організм, це вже перевірено, це астаксантин. А ще я брала наші мультивітаміни, мінерали і далі відновлюємо свій організм. До речі, зверніть увагу, навіть багато в кого були розлади травлення. Тут тільки сорбенти можуть допомогти, причому щодня. До речі, це не мої слова, так кажуть лікарі. Це я не вигадала, це не теорії змови. Поїхали далі. В цьому каталозі дуже вигідно, дуже дешево брати ось таке мило Love Nature. Ми ним користуємось постійно. Я взяла три штучки, а там це йде з динею і кокосом, по-моєму, з динею точно. Coconut water and melon. Ага, диня, так, і кокосова водичка. А ще там є такі зелененьке, не зелененьке, а червоне милко відлущувальне. Вони, по-моєму, в каталозі тридцять дев'ять гривень. Я вам можу відкрити, тому що це для нас мило, показати вам, який вигляд воно має. Аромат надзвичайний, дуже. А, Боже, як воно класно пахне! Дивіться, ось таку структуру має, ніби з гра... ну, не з гранями, а таку нерівну поверхню цікаву, натуральне воно, до речі.
У складі ем, нічого шкідливого немає. сімдесят п'ять грамів вага, його вистачає надовго, воно не розлазиться в мильниці взагалі. І ним можна мити все тіло спокійно і навіть після цього не використовувати взагалі ні лосьйони, ні олійку, нічого. Принаймні мені це не потрібно, тому що шкіра не пересушена. Ах, надзвичайний аромат, не нав'язливий, не якийсь штучний такий, знаєте, оця от кокосовий штучний аромат, ні, дуже приємний і освіжаючий. Червоне милко відлущувальне я не брала, тому що там є такі відлущувальні часточки, а я для діток своїх хотіла взяти просто звичайне мило, вони не миються. Я вам розповідала, що гелі для душу вигідні і економні, економічні, коли ви дорослі самі ними користуєтесь, але коли користуються ними діти, то вони заливають всю ванну і це не економно виходить. Також замовила, це вже з попереднього, ой, не з попереднього, ні-ні-ні, це ще з цього, що в мене дещо є з попереднього. Ось такий бальзамчик для губ, і сьогодні я спеціально на вуста нічого не наносила, зараз його протестуємо. тридцять вісім вісімсот вісімдесят три. Такий код цього бальзамчика. Я колись його дуже давно брала і більше не повторювала ні одного разу. Зараз ми з вами спробуємо його, ось дивіться. Його тут дуже багато, зараз покажу скільки на камеру, бачите? Всередині є стержень з бальзамчиком і ось така, такий барвничок, як у помади. Зараз ми перевіримо, подивимось, чи є якийсь відтінок. Угу. О, чудово! Чудово! Легенький відтінок і такі зволожені вуста, такі, знаєте, наповнені якоюсь вологою, підживлені. Ммм, подобається. І знаєте що? В нього немає взагалі ніякої віддушки якоїсь парфумованої. Ні, ніякої немає. Чудово. Бо, наприклад, <laughs> з джорданівськими помадами є проблема в тому, що е, вони мають якийсь такий, і, до речі, OnColour теж оці маленькі помади кремові і матові. Якийсь такий присмак потім в роті з'являється після того, як ти ними користуєшся. І ще вони запах мають, ну не запах, а цю таку парфумовану віддушку. Там мені тільки подобається в матовий помадний такий аромат, а всіх решта я не люблю, щоб щось таке було яскраво виражене на вустах.
Також у дівчаток в офісі замовила ось такі, придбала ось такі два лака. Вони зняті з виробництва, але вони бувають в розпродажах часто. сорок п'ять дев'ятсот тридцять п'ять Soft Coral і сорок п'ять дев'ятсот тридцять три Pink е, S'mores. Ось так от. Е, рожевий і такий блідорожевий відтіночки Oncolor. Класні лаки, вони швидко сохнуть, вони не є стійкими, ці лаки, і чудово. Я не люблю, коли дуже довго лаки на нігтях, тому що я мию посуд часто, багато, без рукавичок. І все одно вони злазять будь-який лак, який би він не був стійкий. А все ж таки, коли цим фарбуєшся, то швидко висохло все і чудово. В засіб для зняття макі... не макіяжу, а лаку я ось такий придбала в просторі чи просторі, як правильно. Нігтик класичний з екстрактом морських водоростей. Дуже давно його не купувала. У мене були від Оріфлейма засіб для зняття лаку, але лаком я вже давно теж не користувалась. Тому мені просто вже потрібно було, не було часу, коли замовляти. Лаком я вже хочу користуватися, тому взяла ось такий засіб. Так, з попереднього каталогу я замовила астаксантин теж. Він закінчився, я його в порожніх пляшечках покажу. Ось такий крем для рук, і він чудово пахне, і пахне аж через упаковку, причому в складі немає ніяких е, таких якихось консервантів, чогось токсичного. Але аромат приємний, такий квітково-кремовий, ненав'язливий. Подивимося, який він буде в використанні. І замовила в пода-, на подарунок такий засіб, не засіб, а набір біжутерії з цирконієм сердечко і сережки у вуха теж з сердечком. Ну, ланцюжок і сережки, але я вже подарувала, <laughs> тому вам, на жаль, не покажу. Тепер переходимо до порожніх пляшечок. Ось так. Тут я швиденько все покажу з відгуками. Love Nature тонік. Закінчився такий хороший тонік, нічого поганого чи хорошого, ну, <laughs> вірніш, нічого поганого про нього не скажу. Нормальні відгуки в мене на нього, так само, як і на всі тоніки цієї серії. Хороші, вони зволожують обличчя під, і готують шкіру для нанесення крему. Мені сподобалось. Також закінчився ось такий і ось такий астаксантин. Цей мені довелось брати на iHerb, замовляти через знайому, бо ось цього не було на складі. Ну, такий, я його розкусила, він не смачний, тверда капсула, і він на смак такий, як, знаєте, водорості морські з рибом, з рибою, з мулом, з усім цим. Тобто мені Випили і добре, ми відновлювали здоров'я. Добре, що і такий астаксантин замовили. Оцей з'явився відразу, ми теж замовили в попередньому каталозі і пропили відразу всі, тому що нас четверо, капсул тридцять, а я ще з чоловіком пила подвійну дозу, щоб швидше відновити організм. До речі, допомогло. От відразу відчуваєш, що тобі краще стає. Нарешті ми допили омега три ол, це омега три від Greenvise. Просто, звичайно, омега три. Таке саме дозування, як і в омезі три від оріфлейм. Також закінчився такий скраб для шкіри голови. Це вже не перший, я вам давала відгуки на нього в попередніх відео. Класний скраб для шкіри голови. І він, по-моєму, зараз теж в каталозі в знижці, тому візьміть, обов'язково спробуйте. В розпродажі були такі вітамінки дитячі. Зараз упаковка змінилася, і вони в вигляді тваринок. На смак те саме, що і ці, що й нова версія. Просто ці були вдвічі дешевші, тому я їх придбала. Потім їх на складі не було, потім знову з'явилися, і хто хотів, той встиг, замовив, пропив. Тут дуже маленький термін придатності. Треба швиденько випити до квітня місяця. Тому хто придбав, то зверніть на це увагу. Дівчатка, дуже вам дякую за підказку щодо блисків, як їх до кінця використати, що тут стопер треба зняти. Ось, і тоді довикористовувати блиски і помади рідкі. Так і зробила вже, то до кінця не буду діставати. Колір такий просто сяюча, сяючий блиск для вуст. Зараз його немає в каталозі, можливо, буває в розпродажі. Сподобався, але він більш липкий, ніж оцей, що зараз у нас іде стандартно в каталозі, такий менший з аплікатором. Цей мені менше дозування, об'єм більше подобається. Не дозування, а об'єм. Закінчилось таке милко, його в нас немає, це грецьке мило. У нас просто в магазині біля мене <laughs> його власник привозить. Класне мило, ароматне. Шкода, що його просто так не продають ніде в магазині. Я би придбала б ще. Сестричка мені подарувала декілька кремів для обличчя, да, ленкоми всякі <laughs> і так далі. Ем, віші. От, то в мене закінчився ось такий тревел-версія одного з кремів. Не знаю, чи потрібно його вам рекламувати, чи ви взагалі такі купити. Я дивилася на makeup, є цей крем. Класний крем, надає, ем, надає сяйва шкірі, і він такий лосьйонисту консистенцію має, швидко вбирається в шкіру.
І не липкий. Також закінчився, це вже останнє, закінчився Garnier кремчик для рук. Оцей крем для рук чудовий, мені його подруга подарувала. Він є в Просторі, по-моєму, в Єві теж є. Коштує він від ста гривень, точно десь сто п'ятдесят, десь так. Але він класний, такий поживний, приємний, швидко вбирається і повністю натуральний, веганська формула. Дякую, що ви подивилися моє відео. Бажаю вам всього найкращого, миру, позитиву, перемоги і до зустрічі!